Усім привіт! З вами мисливці за мітами. І сьогодні ми створимо персонажа до гри Frontier Scum. Висловлюємо щиру подяку нашим Збройним силам України, адже завдяки ним ми можемо створювати цей контент для вас. Тому в описі під відео буде закріплена банка або фонд, на який потрібно задонатити. Заходьте, донатьте, ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на канал, вмикайте дзвіночок, щоб не пропустити відео, та пишіть коментарі. Ну, якщо, звісно, у вас лишилось декілька гривень, закидайте їх нам на монобанку. Поїхали! Що таке Frontier Scum? Це хак на мою улюблену гру Mörk Borg. Дикий захід. Темний, зловіщий. Мільйон способів померти. Від укусу тарантула до кулі, яка прилітає тобі в голову, коли ти просто сидиш в салуні і п'єш прохолодну текілу. Сьогодні, Андрію, ми створимо тобі персонажа для гри, яку ви вже, певне, подивилися, поставили лайк, написали коментар, наскільки це неймовірний класний сеттинг. А ми для початку визначимо твої характеристики. В книзі правил є сторінка, де покроково описано, як правильно створити персонажа. Дуже зручно, дуже зрозуміло. Отож, перший пункт. Для того, щоб визначити показник характеристики, потрібно кинути К4, потім кинути К4 ще раз і від першого результату відняти другий. Поїхали. 4. Кидаємо наступний раз. 1. 4 мінус 1 – це 3. Отже, в першу характеристику сили запиши 3. Це і буде той модифікатор, який ти будеш додавати після кидку К20. Поїхали. Наступна у нас спритність. К4 мінус К4. 2. 2. 2 мінус 2 – це 0. Отже, спритність показник 0. Далі. 2. 3. Яка цікава ситуація. 2 мінус 3 – це, уважний підписнику, так, молодець. Початкова школа, 5 клас. 2 мінус 3 – це мінус 1. Тобто показник кмітливості мінус 1. 4.
4. 4 мінус 4 – це 0. Тобто твоя удача 0. Ось ми і визначили характеристики. Озвуч твої стати, що в тебе вийшло.
Цей негідник маршал заборонив мені говорити. В мене сила 3, спритність 0, кмітливість мінус 1, удача 0.
Зараз ми визначимо твій показник здоров'я.
Да.
Кидай К6 і додавай силу.
Це 4.
Додавай силу.
Плюс 3.
Виходить?
7.
Пиши.
Клятому дикому заході в мене буде... Я можу отримати 7 куль в сраку і 2 кулі в голову.
Далі ми кинемо по таблиці рис, аби дізнатися, який саме ти злочинець. Отож, 2
Різкий.
К66. Я звик.
46.
І друга.
І... А, одразу. 20. <laughs> Прикол. 25.
Отже, ти покидьок поза законом із...
Це записуй сюди. Розшукуюся?
Ось тут.
Угу.
Після розшукуються, ти пишеш, що ти покидьок поза законом. І це дві риси, які характеризують тебе як покидька. 46. Ти оптимістичний покидьок з показовим шрамом.
На лиці, мабуть.
І як ти забажаєш?
Або десь ніхто не буде бачити.
Ну, але тоді він не буде показовим.
Я буду всім його показувати.
Далі ми кидаємо по таблиці розшуку. Давай ми дізнаємося, яким саме маршал хоче тебе бачити. Мертвим, живим або мертвим, або живим. К4.
2.
2. Мертвий або живий. Замальовуй відповідний кружечок. А тепер ми дізнаємося, за який злочин тебе розшукують. Кинь мені двічі К12.
І мертвий, і живий, і ненароджений. 8. 11.
8 і 11. Угу. Тебе розшукують, тому що тебе найняли для підпалу.
Я палій.
Так. Там на листку, де пише «розшукується за», тобто у розшуку за, пишеш Найм для підпалу.
Напишу полій. Мені подобається, як воно горить.
Палій, палій. Також тепер ми можемо взнати, скільки грошей за тебе хочуть. 8 плюс 11, виходить 19, множимо на 10. 190 шилінгів. Це нагорода за твою голову.
Якось мало. Можна трошки більше? Пару нулів накинуть.
Ну, це вже як сам забажаєш.
У мене дуже дорогоцінна голова.
А зараз саме час дізнатися твою біографію. Адже ти не завжди був злодюжкою. Тому кинь мені, будь ласка, К12.
8.
8. Ти мозолистий робітник ранчо.
Я мужик.
Мужик. Ковбой, так би мовити.
<laughs> Yes.
Зараз ми визначимо скіли або навички і речі, які є у нашого персонажа. Frontier Scum є дуже цікава механіка навичок. Давайте ми їх прокинемо, і я тоді про них детальніше розкажу. Будь ласка, двічі К6.
3.
Угу.
2.
Угу. І ще раз двічі.
2.
Угу.
3.
Добре.
Головне стабільність.
Запиши собі, будь ласка, в навички проводив бої в бичачому загоні.
Навички. А в грі хто я? Яка моя навичка? А, ми про гру.
І друга навичка – підковував розлюченого коня. І запиши, будь ласка, в тебе є з собою дві речі. Це 15 футів колючого дроту і клеймо.
Угу. Я вже знаю, який в мене буде показний шрам. Мене кінь впаріщив по обличчю, копитом хвицнув.
І після цього ти пішов на стежку бандитизму.
<laughs> Трошки відбита голова.
Відбита голова. Трошки детальніше про навички і як вони взагалі працюють. Візьмемо, до прикладу, твою першу навичку. Проводив бої в бичачому загоні. Як це все працює? Це все максимально наративна система. Ви самі вирішуєте, що ця ситуація вас навчила. Візьмемо, до прикладу, другу навичку – підковування злого коня. Що ця ситуація могла тебе навчити? Як персонажа? Які навички вона в тобі могла зародити?
Я можу. У мене міцний хват.
Є.
Ну, я привик працювати з норовливими тваринами.
І тепер, коли в грі настає ситуація, коли потрібно пройти перевірку, і наративно під цю ситуацію ми можемо підв'язати нашу навичку, тобто, що цей досвід життєвий мені може зараз допомогти, ми можемо використати перевагу в кидку. А перевага в кидку – це кидаємо двічі, обираємо кращий результат. Після цього всього ми можемо кинути К-66 ще двічі і отримати ще одну бонусну навичку і ще один бонусний предмет. Тому, будь ласка, К-66.
6. 2.
Угу.
Ще раз.
І тепер на бонусний айтем.
4. 2.
Добре, 62 і 42. Отож, записуй собі ще одна бонусна навичка. Двері туалету зачинились за тобою. Тобто ти опинився замкненим в туалеті. А таблиця з бонусними навичками пояснює, як саме можна розшифрувати ту чи іншу навичку, якщо, наприклад, вам складно. Давайте прочитаємо.
Відчиніть двері, я ж пожартував.
Ага. Отож, що ця ситуація навчила нашого героя? Тепер він може пролазити крізь дірки, вибивати двері та пролазити крізь щілини. Розуміємо, так? Тобто, якщо в грі потрібно буде пройти перевірочку,
Навіть через вузькі дірки. Чи ні, тільки великі, де я можу весь пролізти.
ну, це ж як нафантазуєш, або як намастишся милом або маслом.
Можна мило? <laughs>
Можна. І далі 42. А, будь ласка, bar of soap, будь ласка. Кубик мила. Це для того, щоб пролізти в дірки.
Найвужчу дірку на дикому заході.
Найвужчу дірку на дикому заході, прости господи. Так, їдемо далі. Також ти отримуєш флягу з водою і К-10 срібла за кожну характеристику, що дорівнює нулю. Чи є в тебе характеристики, які дорівнюють нулю?
2.
Отже, ти отримаєш 2 К10 срібла. Кинь, будь ласка, 2 К10.
1. 1.
20. Можеш записати ось тут у твоїх кишенях.
Угу. Шилінгів.
Так, 20 шилінгів. Срібло. Привіт, Мюрборі. Також ти маєш флягу з водою. Далі ми можемо наролити вкраденого коня. Адже який в біса ковбой без коня? Так, розпочнімо ми з типу. Кинь К20.
13.
13.
Щасливе число.
Riding horse, тобто їздовий кінь. Там, де тип, пиши їздовий кінь. Так, давай тепер визначимо його здоров'я. А, навіщо його визначати? Воно прям підписано. Riding horse. Пиши здоров'я К6 плюс 2. Треба кинути К6 плюс 2. Ну, це тут в характеристиках. Хоча воно вже не характеристики.
Знизу є здоров'я коня.
Ні-ні-ні. Ось сюди. Саме сюди пиши.
Угу. 3.
3. І пиши моральний дух К6 плюс 5. Це через кому.
3 плюс 2 – 5 у мене виходить. Здоров'я.
Добре. І тепер ще раз кинь К6.
3.
Плюс 5.
<laughs>
8. Це його моральний дух. Тобто, якщо, наприклад, буде якась перестрілка або кінь.
Не скине мене.
Да, чи він не скине тебе і не втіче. Давай ми визначимо, що любить твій кінь. Кінь К66.
Мене?
Ну, це безперечно.
6. 4.
6 і 4. Твій кінь любить трошечки кімарнути опівдні. Така в нього сієста. Тобто, сієсту.
Кінь любить сієсту.
Якщо в тебе є справи о 12-й, ходи пішки.
У мене немає справ о 12.
Також, <clears throat> що в нас там в листку персонажу?
Ім'я.
Ім'я.
Можна придумати?
Обов'язково.
Його буду звати Спіріт.
Напиши, будь ласка.
А собі ім'я?
Ми до цього ще дійдемо.
Добре.
Після того, як в тебе є вкрадений кінь, без чого не може бути ковбой, ви поки що впишіть в коментарях. А я думаю, що...
Без напарника ковбоя, який прикриє йому зад його.
Ну, так, але без зброї навіть напарник тобі не допоможе. Тому кидаємо на зброю і на кулі.
1. 8.
1-8. Револьвер. Тому напиши, будь ласка, на поясі або в руці будь-де.
На поясі.
Револьвер. Пошкодження в нього К6.
Угу.
Також є біля К6 маленька зірочка. Я тобі зараз розкажу, що це значить. Це означає вибуховий. Якщо <clears throat> ти викидаєш на кубику пошкодження максимальне значення, ти можеш кинути цей кубик ще раз і додати до максимального значення той результат, який випав.
Це сильно.
Це сильно. Також по стандарту ти отримуєш один слот набоїв. Як працюють перестрілки в Frontier Scum? Якщо ви знаходитесь в одній кімнаті і не ховаєтесь спеціально за перешкодами, попадання з пістолета завжди потрапляють в ціль. Що по противникам, що по вам.
Якщо на кубику пошкодження ви викинули одиницю, це означає, що ви використали свій слот набоїв, і набоїв у вас більше немає.
Навіть якщо при першому кидку відразу один.
Yes. Це означає, що ви зарядили в свій револьвер лише одну кулю. Якщо на кубику випадає будь-яке інше число, у вас набоїв достатньо. Те саме стосується і стріл. Але після перестрілки, якщо, наприклад, у твоїх ворогів або нападників була схожа зброя, ти можеш пройти перевірку по удачі. І якщо ти її пройдеш, ти обов'язково знайдеш на тілі мертвого ворога ще один слот набоїв. Слотів набоїв можна зберігати в себе скільки завгодно. Тепер про капелюх. Адже повноцінний образ ковбоя може бути тільки з капелюхом. Придумай, як виглядає твій капелюх, опишу його в декількох словах, це просто наративна штука.
Чорний, крутецький капелюх з легко піднятими бортиками.
Як працює і як може врятувати вам життя капелюх? Перед тим, як кидати кубик пошкодження, який летить в тебе, або в будь-якого іншого гравця, гравець може вирішити, чи скине він свою шляпу, щоб вся шкода, яка летить в нього, потрапила в капелюх і не зачепила власника. Якщо він вижив після перестрілки, він може підійти і підняти свій капелюх і пройти перевірку на удачу. І якщо ця перевірка буде успішною, це означає, що твій капелюх не такий вже й дірявий і може врятувати тебе ще раз.
Дірява тільки головешка, яка носить його.
Всі ми звикли до удачі, а на Дикому Заході удача потрібна як ніколи раніше. Отож, тут є тузи в рукаві. Кожен гравець на початку гри має один туз, який може використати, щоб перекинути кидок кубика. Але не одиничку і двадцятку, тому що тут все працює дещо інакше. Коли гравець викидає Natural 20, тобто чисту двадцятку, у нього є вибір: або отримати додатковий туз, або вивчити якусь нову абілку, тобто навичку. Якщо ж гравець викидає одиницю, він змушений втратити всі свої тузи. Це цікаво, тому що це змушує тебе користуватись ними, а не збирати їх незрозуміло для чого, і в кінці гри такий, ну, не використав.
Не збирати. У мене колода з тузів. <laughs> Поїхали.
Як ви бачите, Андрій на коні. А це означає, що ми приїхали до найголовнішого, до ім'я.
Чи є можливість нарандомити?
Звісно, є.
Але я придумав. Просто для глядачів цікавлюсь. Мене буде звати Гідеон Чарльз Гліфов. Якщо зрозуміло, звідки це, пілікніть, ми вам респект кинемо.
В кожного ковбоя також повинно бути поганяло. Як знають тебе на Дикому Заході?
Також можна нарандомити?
Так. Або можна придумати самому. Є щось знакове в твоєму житті Гліфола, що вирізняє його серед усіх інших ковбоїв.
Одного разу мене хвицькнув кінь і залишив слід підкови.
Угу.
Свят, а зможете мені намалювати шрам? <laughs> Дякую. І я хочу, щоб в мене була кличка Підкова.
Підкова на щастя.
На долю.
На світлую волю. Твій персонаж готовий. Дикий захід вже зачекався. А ви пишіть в коментарях, чи вам сподобалося, якого персонажа хотіли б створити ви. Можливо, вам сподобався Дикий захід, і ви хочете ще раз, щоб ми провели Frontier Scum. А з вами були мисливці за мітами. Побачимось. Па-па!